Синьорито акаціє, добрий вечір. Микола Вінграновський. Синьорито акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла по плечі. Осінь, ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов, сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке, любов? Все б, здавалося, відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б, здавалося, нащо мені? У годину суху й вологу відходились усі мости. І сказав я: ну, слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж, здрастуйте, добрий вечір. Ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я. Микола Вінграновський.